Друзі, вітаю! У цьому ролику я розповім, як користуватися електронним підписом чи ключем, як він виглядає, як його відкривати, як його застосовувати, тому що ви скачати його скачали, а користуватися не вмієте. От, і в мене таких роликів не було, я просто показував, як його скачати. Хто, хто ще не скачав ключ, я в описі під роликом залишу посилання на мої ролики, як робити електронний ключ і через комп'ютер, і через телефон. Ну, в основному тут вам треба через телефон, тому що ноутбуків не всіх є ноутбуки, а телефони в більшості є. І ті ролики я записував, іноді мені пишуть, а чому ви, це ролик застарілий, в мене таке не виходить, а в мене, коли я натискаю там на бізнес, у мене нічого не, не виходить, ну, якщо в телефонному варіанті. Тому що, знову, ви неуважно дивитесь ролик, я там показую, що треба ключ скачувати з сайту, а не з додатку приват двадцять чотири. А часто людина, коли нажимає нібито на сайт, його перекидає в приват двадцять чотири додаток. І людина не бачить, думає, що вона на сайті. Насправді вона не на сайті, тому що там треба відключитися, щоб перейти на сайт. Так, ну добре, значить, давайте. Скачали ми ключ. Значить, дивіться, електронний підпис і електронний ключ – це одне і те ж. Тобто, щоб ви не путались в цьому. Значить, дивіться, скачали ми. Хто не скачав, в опису під роликом відео, як скачати електронний ключ. І де його шукати, як ним <clears throat> користуватись. Значить, дивіться, як виглядає ключ. Бачите, останній файл у мене і написано П Б і номер. Тобто це і є ключ. П Б – це Приватбанк, а номер – це зазвичай ваш ідентифікаційний код. Тобто ви зрозуміли тепер, як він, як він виглядає. Сам файл не відкривається, його неможливо відкрити на, на пристроях. Його можуть тільки відкрити ті системи, які зчитують ключ. Тобто ті установи, де ви підписуєте ті чи інші документи цим електронним ключом. Часто мене запитують, де його шукати, цей ключ. Тобто він скачався, а люди не можуть знайти. Да, дійсно, це проблема. Значить, ключ зазвичай зберігається в завантаженнях. Значить, щоб знайти, де ваші завантажені файли, треба зайти або через файл менеджерів, або через проводник. В більшості телефонів, марок телефона, він є, цей проводник встроєний автоматично, ну, у вас на екрані. Якщо немає, просто перейдіть в Play Market. В Play Market пошук натиснули і ось проводник. І тут ось файл менеджер, простой проводник, тобто любий з цих можете скачати собі, саме менший можете взяти, якщо у вас мало пам'яті там на телефоні. І у вас буде такий е, файл-менеджер. І коли ви в нього заходите, Зайшли в файл, зайшли в цей файловий менеджер. Тут там показує він, що є, де наші завантаження. Бачите, загрузки. Тобто тут і зберігається наш електронний ключ, який ви завантажили. Натискаємо на загрузки. Знову ж таки, дивіться, не всі телефони відображають цей ключ. Наприклад, мій телефон не відображає. Тобто я зайшов в свої завантаження, але тут його немає. Хоча по факту він завантажився з Приватбанку. Значить, якщо його тут немає, то нічого страшного, він є. Просто телефон це не відображає. Дивіться, подивимося, як це, як це працює. Для прикладу, нам треба зайти в пенсійний фонд. Заходимо в пенсійний фонд, пишемо П Ф У, пишемо П Ф У, ось він наш пенсійний фонд, натискаємо на нього. Тобто я заходжу через сайт, я не через додаток заходжу. Через сайт більше можливостей. Зайшли ми на сайт, ось так він виглядає, сайтовський. В додатку він зручніше, звичайно, але на сайті більше можливостей. Тобто нам треба увійти. Значить, треба увійти за допомогою ключа. Він скачався, але ми його не можемо знайти. Натискаємо вхід, і тут уже підставляється фізична особа. Да? Далі нам треба вибрати А Ц С К, тобто та, те підприємство, яке зробило нам ключ. В даному випадку це Приватбанк. Вибираємо із переліку Приватбанк, натискаємо. І далі, бачите, оберіть файл ключа, тобто той файл, що я вам показував, наш електронний ключ. Натискаємо «Обрати». І нам пропонує, звідки обрати. Тобто ми його завантажили у файли. В завантаженнях натискаємо на файли. У вас може трошки по-іншому бути, тому що кожна марка телефона по-своєму. Далі, нам треба, щоб нас перекинуло завантаження. Тобто в кожного по-різному може бути. У мене, наприклад, ось в лівому куті три полосочки, в кого три крапки буде. Тобто, дивіться, я нажимаю три полосочки ці, і ось є завантаження, загрузки. Тобто я натискаю на загрузки, і ось бачите, мій ключ в загрузках є. Бачите, П Б і номер. Оце є ключ. Тобто я на нього натискаю, він добавився, і далі вводю пароль, тобто той пароль, який ми зробили, коли завантажили цей файл. І натискаєте «Увійти». Все, ви увійшли за допомогою електронного підпису або електронного ключа. І, і тепер ви документи можете підписувати цим електронним ключем, якщо там подаєте на, на перерахунок чи на е, оформлення іншого рахунку і, і таке інше. Але зазвичай, якщо ви зайшли через електронний підпис, то Воно може далі вже не, не требувати ваш електронний підпис. Тобто ви можете документи відправляти, і воно автоматично буде написано, що відправлено. Якщо ні, то таким самим способом додаєте цей електронний ключ. Сподіваюсь, інформація була корисна. Пробуйте, не бійтесь, не треба боятися. Я розказав все як по інструкції, у вас все, якщо ви будете діяти так, як я сказав, у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.